Мало хто знає, як вибори в США вплинуть на крипту, але в цьому відео я розкажу, що буде з фінансовими ринками у разі перемоги Дональда Трампа або Камали Харріс і як все це вплине на криптовалютний ринок, буде ріст чи падіння. Тож додивіться це відео до кінця. Для того, щоб зрозуміти, що взагалі буде з фінансовими ринками за президента-демократа, тобто Камали Гарріс, або за президента-республіканця, тобто Дональда Трампа, я взяв індекс ес енд пі п'ятсот. Індекс ес енд пі п'ятсот – це індикатор здоров'я всіх фінансових ринків і включає в себе п'ятсот найбільших компаній в Сполучених Штатах Америки. Як ви можете побачити на цьому графіку, незалежно від того, хто був президентом, республіканець чи демократ, ринки постійно росли. Так було і за Джо Байдена, за першої каденції Дональда Трампа, так само це було і за Барака Обами. Найбільше не пощастило, звісно, Джорджу Бушу, який за дві свої каденції мав аж дві кризи. Це криза дві тисячі першого року dot-com bubble та криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, яка пов'язана з кризою нерухомості. Але до цього, як ви бачите, незалежно від того, хто був президентом, ринки почували себе добре і постійно зростали. Особливо зростання ринків почалось після того, як президент Ніксон в сімдесят першому — сімдесят третьому році відв'язав долар від золотого стандарту. Після того почалось активне друкування доларів, збільшення його емісій та, відповідно, і ріст ринків. Але зараз багато хто думає, що якщо виберуть республіканця Дональда Трампа, то біткоін виросте одразу на двісті відсотків, а якщо демократку Камалу Гарріс, то впаде на мінус п'ятдесят відсотків. Але давайте дивитись на факти. Саме за каденції Джо Байдена, президента від демократів, були прийняті вперше спотовий біткоін і ті еф, коли дозволили великим інвестиційним фондам купляти біткоін і тримати його на своїх балансах, після чого біткоін зріс в ціні, а також почалась регуляція криптовалют. І багато хто думає, що це може бути негативно для криптовалютного ринку, але насправді, якби крипту хотіли заборонити, то її б заборонили, як це сталося з китайськими додатками, з китайськими компаніями. А регуляція – це лише спосіб направити криптовалютний ринок в потрібне для Сполучених Штатів Америки русло. І перед тим, як я покажу, що ставалося з біткоїном після кожних виборів в Сполучених Штатах Америки, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на цей канал для того, щоб не пропускати наступні корисні відео про заробіток на криптовалютному ринку. А також ви можете написати в коментарях, що ви очікуєте від біткоїна наступні один-два роки. Ріст до ста тисяч доларів, п'ятисот тисяч доларів або ж падіння до десяти-двадцяти тисяч доларів. Буде цікаво почитати. Тож, перед вами графік біткоїна, на якому я позначив всі вибори в Сполучених Штатах Америки, які відбувались за всю історію існування біткоїна. І як ви бачите, у дві тисячі дванадцятому році, після певної консолідації на один-два місяці, біткоін виріс спочатку на тисячу двісті відсотків, після чого виріс ще до семи тисяч вісімсот відсотків. У шістнадцятому році біткоін з семисот п'ятдесяти доларів виріс на дві тисячі триста відсотків до майже двадцяти тисяч доларів. Одразу після перемоги Джо Байдена у дві тисячі двадцятому році біткоін На двісті вісімдесят — триста відсотків. Тобто на графіку ми статистично бачимо, що після кожних виборів президента в Сполучених Штатах Америки відбувався ріст біткоїна. Чи збережеться ця закономірність і ми знову побачимо великий ріст біткоїна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Дізнаємось вже за декілька місяців. Але якщо ви хочете навчитися заробляти на криптовалютному ринку та самостійно знаходити класні точки для купівлі та продажу крипти, то подивіться це відео про особисто мою стратегію торгівлі та інвестування. Вам сподобається. Приємного перегляду!